Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
23 січня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-5 морозу, вдень 4 морозу, 1 тепла. У горах вночі до 12 морозу, вдень до 6 нижче нуля. В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-6 морозу, вдень 2 морозу, 1 тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі місцями 11-8 морозу, вдень мінус 4, мінус 2. У Перечині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 8-6 морозу, вдень близько нуля. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі місцями мінус 10, мінус 6, вдень мінус 5, мінус 2. У Воловці хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 11, мінус 8, вдень 3-1 нижче нуля. У Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 8-6 морозу, вдень близько нуля. У Сваляві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі 8-6 морозу, вдень мінус 2, 0. У Тячеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус 8, мінус 6, вдень мінус 1, плюс 1. Хуст хмарно з проясненнями без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до 6 морозу, вдень підніметься до плюс 1. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 8-6 морозу, вдень близько нуля. Берегово мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 6-4 морозу, вдень мінус 1, плюс 1. У Іршаві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі знизиться до мінус 5, вдень до плюс 1. У Рахові хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями від 8 до 6 морозу, вдень стовпчик термометра показуватиме мінус 2.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.